Я себе.
Зім'ятий, немов бляшанка, червоний форд застряг у відбійнику мосту. Передня частина машини геть знищена. Вже відомо, водій з'їжджав із переправи, як раптом на швидкості у нього відмовили гальма, і автівка на повному ходу влетіла у відбійник. Керманич вцілів буквально дивом. Ні дня без аварії. Перехрестя Титова, Новокримська, чергова Д Т П. Дорогу не поділили автомобіль таксі та рейндж-ровер. Хто кому не поступився цього разу, з'ясовують поліцейські. А це вже Гагаріна телевізійна. Легковик зносить бампер чорному позашляховику, бо той при повороті наліво не поступається йому дорогою, а мав би. Окрім заліза і нервів водіїв, ніхто не постраждав. Знищений ударом багажник «Жигулів» оглядає шокований водій. Його кілька хвилин тому ледь не розчавила фура. Проспект Мазепи. Вантажівка не встигла загальмувати і добряче наздогнала легковик. Обійшлося без травмованих. Керманич витягує травмовану дитину з протараненого легковика. Перехрестя Поля Гавриленка. Тут зіткнулись дві автівки. На місці одразу дві швидкі. За попередньою інформацією, постраждали діти, які перебували в салоні одного з легковиків.
Ого,
Вщент розбиті авто, заблокований водій та допомога рятувальників. Це вже потужна аварія у Кам'янському. На слизькій дорозі не розминулись мікроавтобус та легковик. Від удару водія останнього затисло у салоні. Аби дістати травмовану людину з понівеченого заліза, довелось викликати надзвичайників. Медики ушпиталили обох водіїв. В поліції вкотре нагадують, аби не потрапити в статистику Д Т П, не перевищуйте швидкість, особливо на слизькій дорозі під час дощу, та дотримуйтесь правил. А ще не забувайте вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар поза населеними пунктами. Це правило від першого жовтня діє цілодобово. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.